Здоровенькі були! Ви в пошуках мототрактора, який має справжнє плаваюче положення? Тоді вам до нас, магазин «Залізяка», місто Новоград-Волинський, вулиця Житомирська, сто чотири, сайт Заря точка ю а. Мототрактор «Вепр» в класичному дизайні ми обладнали двохсекційним гідророзподільником вітчизняного виробництва з плаваючим положенням на замовлення нашого клієнта Миколи Івановича з Вінницької області. Тож і ви можете замовити у нас саме такий мототрактор, який має справжнє плаваюче положення. Якщо ви бажаєте придбати мототрактор зі справжнім плаваючим положенням, двохсекційним гідророзподільником вітчизняного виробництва, дзвоніть на мій номер, крім неділі, з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Шановні глядачі, цей відеогляд буде корисний і тим покупцям, які придбали подібні мототрактора впродовж попередніх років, і їх не влаштовує стаціонарний гідророзподільник, який встановлено від заводу-виробника, до речі, які лише імітують плаваюче положення. Тож, якщо ви забажаєте змінити свій гідророзподільник, який вас, можливо, не влаштовує, то я надаю відеогляд, як саме це зробили ми. Тож, гідророзподільник двохсекційний вітчизняного виробництва «Гідросила», який має справжнє плаваюче положення. Надаю невеличкий відеогляд, щоб ви в домашніх умовах могли так само собі замінити у разі потреби. Тож модернізований, надійний, багатофункціональний мототрактор «Вепр» стане надійним помічником на теренах вашої родючої землі в поєднанні з різноманітним навісним обладнанням, представленим в магазині «Залізяка». Місто Новоград-Волинський, вулиця Житомирська, сто чотири. Більш детальну інформацію ви зможете отримати на сайті Заря точка ю а, де виставлена продукція, а також ціни. Більш технічну характеристику я надавав в попередніх відео. Та хочу додати, що класична коробка передач має диференціал на кшталт тракторного диференціалу. Якщо вас зацікавить більш детальна інформація, заходьте на наш сайт Заря точка ю а або дивіться попереднє відео, де я працював на цьому мототракторі з ґрунтофрезою та розповідав про його технічні характеристики. Тож, надаючи відеогляд, хочу акцентувати вашу увагу на навісне обладнання, яке продається в комплекті з мототрактором «Вепр».
В комплекті продається ґрунтофреза тракторного типу з боковим редуктором на двадцять чотири ножі завбільшки метра. Завдяки плаваючому положенню в мототракторі ця фреза просто неперевершено впорається з будь-яким ґрунтом на вашому земельному наділі. Також в комплекті додається однокорпусний плуг з передплужником, також з колесом. Завдяки плаваючому положенню маю надію, що цей плуг теж буде працювати в землі відмінно. Ну, на жаль, ті, які йшли в комплекті плуги, люди на них трошечки скаржаться. Не всі задоволені їхньою роботою, тому ми вирішили комплектувати саме цей мототрактор плугом вітчизняного виробництва. Так як мототрактор «Вепр» має двохсекційний гідророзподільник, повторююсь, вітчизняного виробництва з плаваючим положенням, то ми встановили гідроциліндр на передню навіску, яку можна застосовувати на лопату відвал чи щітку для підмітання сміття, а також іншого навісного обладнання. Трішечки показую в дії, як працює гідророзподільник. Магазин «Залізяка», що у місті Новоград-Волинський, по вулиці Житомирська, сто чотири, пропонує різноманітне навісне обладнання до мототракторів. Це косарки, роторні та сегментні, це картоплесажалки, однорядні та двохрядні, з бункером під міндобрива та без бункера під міндобрива. Зернові сівалки, п'ятирядні, з бункером під міндобрива та без бункера під міндобрива. А також пропонуємо різноманітні копалки, як звичайні виорювачі, так і вібраційного типу та ленточного типу. Також пропонуємо різноманітні пелюсткові та дискові підгортачі, плоскорізи, різноманітні культиватори з грудобоєм та без грудобою. Пропонуємо до вашої уваги різноманітні ґрунтофрези, плуги та інше навісне обладнання, яке ви можете знайти з ціною на сайті Заря крапка ю а. Шановні глядачі, якщо ви вирішили придбати мототрактор з двохсекційним гідророзподільником вітчизняного виробництва, який має плаваюче положення, то дзвоніть на мій номер, крім неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої вечора і замовляйте нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. З вами був Віталій Бойчук. Дякую вам за увагу та чекаю на ваші пропозиції.